Я дала своїй мамі скапулярій, розповіла сестра Оксана свою історію. Мене звати сестра Оксана, я належу до жіночого чернечого ордену Згромадження сестер Урсулянок Римської унії. Я хочу поділитися радістю, якою зазнала завдяки молитві і скапулярію Непорочного серця Марії. Одна з сестер нашого згромадження розповіла мені про скапулярій і про обіцянку, що той, хто буде його мати, не помре без таїнств. Я подумала про свою маму, адже вона вже приблизно тридцять років не приймала таїнств. Вона мала перешкоду, яка здавалась мені такою великою, що важко було уявити, як її вирішити. Я дала своїй мамі скапулярій, кажучи, щоб вона носила його біля себе. Не минуло і року, як моя мама висповідалася і досі приймає таїнства. Непорочне серце Марії, молись за нас нині і в годину смерті нашої, і випроси для нас усі ті благодаті, яких ми найбільше потребуємо до спасіння. Амінь.